Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Як ви можете бачити позаду мене, ми знаходимося на нашій площадочці в місті Радивилів, і ми приганяємо для вас автомобілі із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи, і це такий автомобіль, за який поступає дуже багато запитів. Чому така особливість цих автомобілів і чому їх так важко знайти, зараз я вам все це поясню. Це SKODA OCTAVIA, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Друзі, ви тільки вслухайтесь, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, так? Це не стара модель, не до десятого року, це нова рестайлінгова модель SKODA OCTAVIA А сім. Автомобіль в седані, тобто виглядає він реально дуже потужно, тому що седан – це не універсал. Універсалі автомобілів вистачає дуже багато, а саме в седані реально їх мало. Але попри це все, чому, в чому унікальність цього автомобіля? Друзі, в його комплектації це в першу чергу. Звичайно, тому що у нас автомобіль в круті, крутезній комплектації, напевно, єдине, що тут немає, це панорамного даху і шкіряних сидінь, все інше в оригіналі з максимально топовою full лед оптикою, з такою лінзою і з такими л-, полосочками. На ринку України я перевірив повністю все авторія, такої зараз оптики немає. Тобто це максимально топова full лед оптика з автоматичним перемиканням ближнього дальнього світла. І попри це все, автомобіль іде на автоматичній коробці передач. І, друзі, як не дивно, ціна такого автомобіля орієнтовно десять тисяч доларів. Ми будемо закидати його, звичайно, трішки, можливо, більше, але плюс-мінус. Дуже багато запитів, дуже багато дзвінків. Приженіть мені машину до десяти тисяч доларів на автоматичній коробці передач. Ось, будь ласка, це SKODA OCTAVIA А сім, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, один і чотири бензиновий двигун, дві тисячі чотирнадцятий рік, я вже вам сказав, один і чотири бензиновий двигун. Е, автомобіль йде на автоматичній коробці передач ді ес джі і має чесно та перевіреного пробігу двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Я рахую, друзі, що цей пробіг для цього автомобіля є повністю нормальний, тому що автомобіль їздив по європейсь-, європейських дорогах, по європейських автобанах і абсолютно недоліків, зауважень по двигуну, по коробці немає ніяких. Зараз ви зі мною переходьте до мене, будемо оглядати цей автомобіль, ви глянете на лакофарбове покриття, ви глянете на стан, наприклад, лобового скла, коліс і стан салону, навіть того ж самого, на пробіг двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Якщо ви думаєте, що ви бачите такі автомобілі на ринку України з пробігом двісті, сто п'ятдесят тисяч, і це дійсно правда, повірте мені, друзі, діліть це все на два. Якщо і є такі автомобілі, вони будуть коштувати на дві-три тисячі дорожчі, тому що в Європі люди також мають розуміння, де хороший автомобіль з маленьким пробігом, який, який можна продати не на експорт, да, як на металолом, можна сказати, а продати його в свою країну дорожче. Тож на такий випадок був нещодавно. Я мав підібрати для своїх клієнтів шкоду, е, перепрошую, шкоду Honda сі ар ві з пробігом сімдесят тисяч кілометрів. Е, вона вискочила там за дванадцять з половиною тисяч франків. Це реально дорога ціна. А, але, ну, знову ж таки, за рахунок чого, друзі, ми хотіли купити той автомобіль, за рахунок пробігу сімдесят тисяч кілометрів, так би здавалось, так?
Е, і мої клієнти погодились, ми з ними узгодили всю ціну, все це. І попередньо ми оглянули автомобіль, і на наступний день ми поїхали забирати цей автомобіль, ми приїжджаємо, він каже, я вчора його продав. Друзі, чому він його продав? Тому що такі автомобілі купляють не на експорт, а купляють люди у Швейцарії. Він каже, в мене приїхала людина, каже, ну ми з ним попередньо сторгувались, машина була тринадцять з половиною, ми сторгувалися на дванадцять з половиною. Він каже, мені приїхали швейцар, дав тринадцять з половиною без торгу, тому що тут є сімдесят тисяч пробігу. Все, питання закрите, ми нічого не могли сказати. За кожний автомобіль, друзі, з маленьким пробігом треба платити великі гроші. Так люди в Європі живуть, і для них ця ціна зовсім інша. Так само і за ці автомобілі. Якщо він буде з п'ятдесят, зі сто тисяч пробігу, друзі, він буде на дві, три, чотири або й п'ять тисяч дорожчий, і ви маєте це розуміти. Я рахую, для Шкоди Октавії з один і чотири бензиновим двигуном на ринку України, який, в принципі, продається також, повірте мені, що ці автомобілі продаються по два-три рази скручені. Якщо машина, наприклад, була офіційна, наїздили на ній двісті тисяч, скрутив хтось на сто п'ятдесят, перепродає, перекупив, всі ці діла. Дуже багато різних мутків. І е, хто в цьому не, хто в це не вникає, ви це не розумієте, але я вам це можу розказати, тому що дуже часто з цим стикаємося і дуже багато автомобілів так само е, продаємо, і люди розказують свої історії з життя, як їх обдурили, як їх розвели на пробіг, як їх розвели на гроші і так далі. Ми пригнали для вас хороше авто дві тисячі чотирнадцятого року випуску, е, автомобіль, один і чотири бензиновий двигун, по двигуну нарікань нема жодних. Ми перевірили все повністю, е, починаючи від лакофарбового покриття, закінчуючи тим самим двигуном, комп'ютерною діагностикою і пробіг. Пробіг перевірили комп'ютером, пробіг перевірили діагностикою, е, комп'ютерною і пробіг перевірили по ВІН-коду. Проблем немає, пробіг сходиться на всі сто відсотків, по карвертикулу перевіряли. Е, пошкоджень автомобіль ніяких жодних не мав, тому з цим порядок повний. Тепер давайте я перейду до того, щоб розказати трішки по автомобілю. Е, холодна погода, вибачайте, можливо, десь трішки щось не так скажу, <laughs> бо навіть губа і та замерзає, як би сказати, я вже мовчу про руки. Е, давайте так, почнемо з передньої частини нашого автомобіля. Як я вже вам сказав попередньо на відео, друзі, у нас максимальна топова Full лед оптика, і це реально правда. Якщо ви зайдете на те саме Авторія, таких фар на Авторія не буде. Якщо вони є десь на автомобілях, вже люди їх, звичайно, купили і їздять, то може вони і є. Я переглянув все Авторія, всі Шкоди Октавії, е, бензинові, таких автомобілів немає. У нас максимально топова Full лед оптика з ледівськими смужечками і з автоматичним перемиканням ближнього дальнього світла. Тобто у нас стоїть лінза, яка управляє ближнім дальнім. Зараз, коли я буду заводити наш автомобіль, ви послухаєте, по-перше, як він гарно заводиться, а по-друге, ви подивитеся, як буде лінза рухатися вліво і вправо. Тобто, е, як би сказати, корекція автоматична в неї відбувається. І попри це все, у нас автомобіль переключає автоматичне ближнє дальнє світло. Їде машинка спереду, вона включає ближнє. Нема машинки, включає автоматично дальнє. Нічого самому переключати не потрібно. Тепер, слідуючи, чому автоматична корекція, для чого це добре? У нас величезний багажник. Зараз я вам його покажу, дуже багато місця. Щось ви загрузили в нього, наклали якоїсь картоплі, буряків і моркви, наприклад, до прикладу, да? Наклали, загрузили повний багажник. Машина, звісно ж, зад присів, передок піднявся. Для того, щоб машинка, наприклад, не сліпила, у нас в звичайному автомобілі є ручна корекція, всі ви знаєте добре, верх-вниз фари. Для того, щоб машинка, коли присіла, не світила дальнім, якби, можна сказати, як дальнім. Да?
То тут автоматична корекція, вона знову ж таки сама собі керує. Тільки ви загрузили, автомобіль бачить, що передня частина трішки припіднялася, вона фари сама автоматично занизить. І нічого попутним, не поп-, і попутним, в принципі, зустрічним автомобілем сліпити не буде. Тому це дуже великий плюс. Тепер йдемо далі. Е, омивачі фар, парктроніки, це стандартна, в принципі, тема, дуже багатьох автомобілях вона є. Протитуманні фари також в багатьох автомобілях є. І те, що також мене дивує в цьому автомобілі, це його дистронік. Реально рідкісний, е, рідкісна річ, е, класна річ, тому що сигналізує, якщо ви їдете десь, якась є небезпека, тобто навіть в таких випадках, якщо купується автомобіль жінка, дівчина, тому що реально багато запитів було про те, щоб саме для е, дівчини підібрати машину до десяти тисяч і саме на автоматі. Це функція дистроніка, вона дуже е, дає великий плюс, тому що, дивіться, їде перед вами якась також жінка, якась, наприклад, е, людина, а перед нею йде пішоход. Вона автоматично дуже сильно тормозить, а ви їдете в машині, потягнулись за телефоном, ще щось, ще щось, і у вас машина автоматично сигналізує про те, що ви не тормозите, а спереду вже машина затормозила. Тобто вона розраховує відстань від вашого автомобіля, відстань до вашого попутного автомобіля і розраховує ось цю дистанцію, і вона бачить, що ви вже можете не затормозити. Звичайно, якщо машина буде їхати за п'ятдесят метрів, вона вам нічого сигналізувати не буде. Але якщо ви їдете за три, чотири, п'ять, десять метрів, тобто і вона враховує швидкість вашу і те, наскільки взагалі буде відбуватися е, шлях тормозіння, да, вона вам зразу сигналізує, і ви в той час маєте змогу самі швидше затормозити. Ось така класна функція, якби. Тепер переходимо далі по нашому автомобілю. Е, зимова гума хороша у нас, Nokian стоїть, оригінальні дисочки і тормозна система повністю нормальна. ВІН-код для перевірок, будь ласка, покажи наближено, для того, аби люди могли перевірити собі пробіг і бути впевнені в тому, що ми продаємо лише хороші, чесні і перевірені автомобілі. Так, безключовий доступ. Тобто це також дуже великий плюс до комплектації, безключовий доступ до автомобільчика нашого йде. Е, так, ідемо далі. Тут взагалі немає так що показувати. Е, ззаду ми маємо спойлер. Автомобіль в седані. Я наголошую те, що також його унікальність, то, що він в седані. Е, спойлер є, е, буквочки Шкода, Октавія, все це присутнє. Стоп як лівий, так і правий, збережений в дуже гарному стані. І знизу ми маємо фаркоп з розеткою та парктроніки. Це також дуже-дуже класно. Тепер переходимо, друзі, далі по нашому автомобілю. Зараз я вам його заведу. На камері покажемо, як працює наша корекція автоматична фар, як воно все відображається, як воно все працює. Покажемо ледівську смужечку. І так, в принципі, видно, зараз це денні ходові вогні. Ось це ледівська смужечка, це рахується денні ходові вогні. Зараз ми заведемо наш автомобіль, ви ще побачите ось ці смужечки ось такого плану. І почуєте, як легко, гарно взагалі і працює двигун, і як він заводиться.
Відбулась корекція фар чи ні? Відбулась. Е, добре, тепер переходимо далі. Тому що якщо автомобіль вже, можливо, був розблокований, можливо, якщо вже він стояв на е, зажиганні, то може запалюванні, тобто він вже може не спрацювати, ця корекція фар. А коли ви з нуля заводите, то завжди відображається оця, дуже гарно ввечері видно особливо. Тепер до нашого автомобіля йде два ключики. Це також великий плюс, тому що багато автомобілів з Європи зараз ми приганяємо з одним ключем. У нас йде два ключики, які мають механічний ключ, але попри це все наш автомобіль йде на старт-стопі, тобто лише кнопочка. Ці ключики можуть бути в кармані, їх не потрібно. Ми заводимо лише з кнопочки, завели, заглушили, проблем нема. Тепер двигун. Двигун ми не намивали, нічого не робили тут. Як ви бачите, десь не десь пісок, десь не десь пилюка. Головне мені робота двигуна. Послухайте, як працює двигун. Просто часи. Ви бачите мою руку, якщо ви не бачите двигуна, вона взагалі не трясеться. Робота дуже-дуже тихесенька і дуже гарна. Покажи, будь ласка, бірочки на наших фарах. Ліва, права фара, бірочки оригінальні, шкода, що та, що та. Одним словом, зауважень, недоліків по цьому нема. Тобто по двигуну ми закінчили, тепер перейдемо, напевно, вже по комплектації в салоні. Ну і, звичайно, лакофарбове покриття перевіримо. Отже, що комплектація в салоні? У нас реально гарний, тут гарна комплектація, хороша і дуже збережений стан. Починаючи з дверної карти, у нас іде чотири склопідйомнички. Кожний з них ми можемо, в принципі, перевірити так само, як і передній, так само і всі інші. Е, маємо електроскладання бокових дзеркал. Дзеркала складаються. Зараз будемо розкладати. Так, дзеркала працюють, склопідйомнички працюють. Покажи, будь ласка, сидіння на двісті вісімдесят тисяч пробігу, ось, що воно його не шили, ми його не фарб... нічого не робили. Тобто фарбувати його не пофарбуєш, тому що це не шкіра, я перепрошую, а підшити його можна, наприклад. Е, приїжджають автомобілі, якщо сидіння з'їжджене, звичайно ж, якщо дуже великі пробіги, то що роблять люди? Люди їх, звичайно ж, міняють тут поролон, міняють цю обшивочку, і воно як нове стає. Але краще воно хай буде в оригіналі. Звичайно, якщо є потреба на це, то можна зробити. Коврички резинові Octavia. Тепер що ми тут і маємо? Дивіться, кермо шкіряне з такими е, виходами під руки, дуже зручно на ньому, до речі, їхати. Е, ці кнопочки, мультикермо, тобто кермо саме по собі шкіряне, ніхто його не фарбував, нічого з ним не робив. Ось подивіться, по всьому контуру ниточки кругом оригінальні, з виступами, зі всім. Е, десь не десь ви бачите ось такі легенькі подряпинки, може якісь є від кольця, можливо, людина їздила, не знаю. Але сама суть в тому, що кермо оригінальне, воно шкіряне. Кнопочки ніде абсолютно не затерті, все це працює повністю. Світло у нас є автоматичне, звичайно, так я вам говорив, автоматичне ближнє дальнє. Двигун ось був холодний, покажи, будь ласка, що зараз температура піднялася щойно на п'ятдесят чи шістдесят градусів. Маленька така цифрова приборна панель, там справа у нас є пальне, показує стрілочку, з якої сторони бак, з правої сторони, зліва у нас температура, обороти, оберти, справа у нас показує швидкість. Тепер переходимо сюди. Тут ми маємо управління поворотниками, звичайно ж, ближнім дальнім світлом можна мигати.
Ось такого плану. Тут велика мультимедіа, можна там різну інформацію считати про автомобіль. Є Bluetooth, є радіо, налаштування, менюшки різні. Тут ми маємо підігрівчики передніх сидінь і управління двохзонним клімат-контролем. Тобто по цій стороні, наприклад, одна температура може бути двадцять дев'ять градусів, по цій стороні може бути інша температура. Ось такого плану. Тут можна включити двадцять п'ять градусів, тут буде двадцять вісім. Якось так. Це D S G коробочка передач наша. Задню передачу вмикаємо, зразу відображаються парктроніки вперед та зад на нашому, на нашій цій мультимедії. Парковочний асистент показує, нейтральна є, драйв, є спорт-режим, і є плюс і мінус спорт-режим, тобто такого плану. Е, ручник механічний. Це, звичайно, тут і прикурювач, він заглушка просто прикурювача нема, але можна поставити зарядку від телефону або ще щось. Тут є підстаканечки на каву, ну і там взагалі, в принципі, такий підлокітничок. Навіть зверніть увагу на той самий підлокітник, вони дуже часто бувають якісь терті, затерті і тому подібне. Тут все в гарному стані. Е, в принципі, що? Ну і скло з автозатемненням. Скло з автозатемненням. По передній частині так більш зауважень немає, немає що розказати. Переходимо до задньої, до багажника і будемо показувати лакофарбове покриття. Задня частина, е, задня частина нашого автомобіля. Місця достатньо, місця багато, склопідйомничок працює. Піднімаю, опускаю, вікна притоновані, надзвичайно ж йдуть. Так, е, задній ряд сидінь дуже збережний, можна покласти сидіння, зараз я вам це покажу. Також ось так воно складається на сидіння. І тепер переходимо ми до багажнику. Закриємо, закритий автомобіль. Переходимо до багажнику. Багажник відкривається, і тепер дивіться, про що я вам говорив. Чому я казав, що можна грузити картоплю, буряки і ще щось. Багажник реально вмісткий, дуже вмісткий. Е, є ось така поличка, вона в принципі і треба, в принципі не треба, тому ви собі вирішите, чи вам, ну, чи вам її возити з собою, бо по факту на ню там особо нічого не покладеш, е, якщо вона причеплена. Якщо її відчепити, то вона може вже бути, зараз, хвилинку, якщо її відчепити, то тоді на ню щось можна покласти, і воно не вилетить. Ось так, типу, ну, можна щось покласти, якщо є потреба для цього. Зараз назад чепимо. Ось так. Багажник величезний, червоні номерні знаки, тому що це мої номера, де вони тут? А, вони зверху. Це мої номерні знаки. Звичайно, люди іноді приїжджають, хочуть забрати сімки мої, але це червоні номерні знаки про те, що автомобіль розмитнений. Є два додаткових ковричка такий назад, також в комплекті йшло, ми завжди віддаємо. Якісь сіточки були в машині, тут є аварійний знак. Ну і знизу там зараз потрібно сітки відчіпляти, щоб вам показати, що там є знизу у нас.
Сіточки відчепимо наші. Ось так. Ось так. Тут ми маємо ключик, е, маємо знак ось такий, покажи, будь ласка. Ну і взагалі ще є, в принципі, додаткове місце для того, аби можна покласти якісь речі. Ось такого плану. Ну і там ще також додатково є е, підкачка для шин, є ключики якісь, є крюк. Не бачу тільки донкрата, може його тут і нема. Ну, не знаю, треба запитати хлопців, чи він був, як робили хімчистку. Можливо, виняли, а можливо і не було. Тому що ми за машинами завжди віддаємо все так, як воно було. Ніколи не виймаємо, нам того всього не потрібно. Тепер дивіться, з цієї сторони ті самі пороги, ті самі дверні е, карти, сідушечки, все це в гарному збереженому стані. Зауважень тут нема абсолютно ніяких. Ну і передня частина. Оглядайте, а я йду по товщиномір. Що ж, друзі, по нашому автомобілі по косметичному стані ми перейшли, тепер давайте перейдемо лакофарбове покриття. Покажу вам, що і як воно тут пробивається. Включимо наш товщиномір, бо я вже з виключеним хочу пробивати. сто два, сто два, сто три, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, дев'яносто два. Проходь на цю сторону. Я тако переключу, може зблизька більше показую людям. дев'яносто два, сто чотири, сто чотири, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто вісім, двісті, сто сім, сто сім, сто п'ятдесят, сто сімнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, криша сто сім, сто п'ятнадцять. Отут у нас є арочка підлакована, тобто тільки ось в цьому місці десь підлакування арочки йде. Ось сто двадцять, сто сімдесят, сто шістдесят, отакого плану. Тепер кришечка багажника дев'яносто, дев'яносто дев'ять, сімдесят, сімдесят дев'ять, сто п'ять, вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят, сто двадцять, сто тринадцять, дев'яносто, сто один, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто одинадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, сто вісімнадцять і сто три. Отже, друзі, наш автомобіль в оригінальній фарбі. Єдине там десь, ну, таке малесеньке, як би сказати, незначне підлакування заднього крила. Можливо, якась подряпинка була, можливо, щось, не знаю. Ну, дуже-дуже незначне, дуже косметичне. Тобто на це я навіть не звертаю увагу.
Загалом, він-код для перевірки я вам надав. Машинка дійсно хороша, з чесним пробігом, двісті вісімдесят тисяч, да? Не крутимо, тому що ви попередньо бачили мій Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску, на секундочку, і був пробіг триста двадцять тисяч кілометрів там. І, друзі, я його продав за один день, тому що є адекватні люди, адекватні підписники, які розуміють, що в Європі автомобілі наїжджають кілометраж. Не всі машини можуть бути з малим пробігом. Якщо машина з великим пробігом, вона йде, значить, по меншій ціні. Чим менший пробіг, тим більша ціна. На це потрібно звертати увагу і це треба розуміти. Я впевнений, що цим машинам по триста тисяч, які мають пробігу, їм нічого ніколи не буде. Вони будуть ще їздити поза п'ятсот спокійно, особливо такі, як наші, доглянуті, хороші, як чесно, перевірені максимально. Тому, якщо вас цікавить таке авто, ми знаходимося у нас на площадочці VaSh CaRs місто Радивилів, є доставка в будь-яку точку України. Якщо цікавить, телефонуйте, ми вам приженемо цей автомобіль додому, допоможемо, в принципі, з реєстрацією. У нас така послуга є. Є послуга доставки, є послуга перевірки, є послуга реєстрації. Ми нашим клієнтам надаємо максимально весь спектр послуг, який тільки може бути. Тобто, якщо вам потрібно, якщо вас цікавить щось таке з цього переліку, можете також нас додатково дозамовити. Ну і, звичайно, кожне наше авто додатково можна перевірити. Якщо ви не довіряєте, привозьте експерта, привозьте, їдьте на офіційний дилер, їдьте на любе С Т О, як хочете, так перевіряйте. Ми знаходимося в VaSh CaRs, площадочка міста Радивилів, є доставка в будь-яку точку країни. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.